Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток. Малята, погляньте, як осінь чарівниця пофарбувала листочки. Листочки стали різного кольору. А скажіть, будь ласка, де лежать листочки? Так, на землі. А звідки вони падали? Так, з дерев. Листочки висіли вгорі на деревах. Малята, погляньте, я зібрала в корзинку листячко кленове. Давайте з вами розглянемо листочки. Скажіть, якого кольору листочки? Так, листочки жовтого, зеленого і червоного кольору. Малята, а якого кольору цей листочок? Так, червоного. Якого кольору цей листочок? Це зелений колір. Малята, а цей листочок якого кольору? Так, жовтого. А скажіть мені, будь ласка, листочки однакові? Ні. А які листочки великі? А один маленький. Листочок зеленого і червоного кольору великі, а листочок жовтого кольору маленький. Давайте з вами пограємо в гру. Покладемо наші листочки у корзинки такого ж кольору. Ось подивіться, у нас три корзинки жовтого, зеленого та червоного кольору. Малята, у корзинку якого кольору ми покладемо зелений листочок? Зелений листочок ми покладемо у корзинку зеленого кольору. А у корзинку якого кольору ми покладемо червоний листочок? Червоний листочок ми покладемо у корзинку червоного кольору. А жовтий листочок у яку корзинку ми покладемо?
Так, жовтий листочок ми покладемо у корзинку жовтого кольору. Ось підібрали корзинки до усіх листочків. Ось підібрали корзинки до усіх листочків. Весело з листочками ми пограли. Малята, до побачення, до нових зустрічей!